Рівно 10 років тому перестало битися серце дуже талановитої людини Кузьми Скрябіна. Я зараз не хочу говорити про те, що там він виступав на чиїхось концертах, тому що такі закиди можуть робити тільки люди, які тоді або не жили, або жили в той період якось десь осторонь. Бо навіть я на моєму тодішньому рівні потрапляв в ті жернова передвиборчих політичних баталій. І я знаю, як не залишали вибору. Кому цікаво, я можу в лічку розповісти. Тож зараз я хочу пригадати дійсно талановиту людину. Людину, яка подарувала безліч розумних пісень, безліч розумних думок. Людину, яка вже тоді, коли це ще не було таким модним, була справжнім патріотом та націоналістом. Я згадую, як я про це дізнався. В той день моя машина була в ремонті, і я їхав міським транспортом, 12-м тролейбусом, і десь між Толбухіна та третьою станцією в мене з кишені заспівав Кузьма Скрябін «Свої старі фотографії». Тому що ця пісня була в мене рінгтоном вже третій гаджет поспіль. Я не звернув уваги, що на мене якось дивно подивились люди. Я зняв телефон, це був мій брат, який спитав, чи читав я новини. Я кажу: «Ні». І він так каже: «А ти бачив, що твій Скрябін загинув?» Я кажу: «Та ні». І тут же почав перевіряти, і дійсно це було, знаєте, так, для мене як холодний душ, тому що я був з ним, ну, я не можу сказати, що знайомий, я з ним працював на одному майданчику, мені пощастило поспілкуватися з ним отак, віч-на-віч. Я ходив на його концерт, я збирався йти на той концерт, що був запланований в лютому місяці 14-го року, аби піти і віддати шану 25-річчю гурту «Скрябін». Все це я планував зробити. І виявилося, що вже буде не судьба. Я, знаєте, для мене це була якась така, як особиста втрата, як нібито загубив друга, втратив. От. І я, чесно кажучи, в той момент був трошечки розгублений, але я не переставав жодного дня слухати його пісні. І от вже 10 років пройшло, а я і досі слухаю його пісні. І що саме цікаве, я досі знаходжу ті пісні, які я ще не чув. Тож сьогодні я пропоную всім вам трошки згадати його творчість. Хто не слухав, обов'язково. І зараз навіть накидаю свій особистий топ. Не знаю, 5, 7.